Привіт! Сьогодні покажемо вам стильну прозору косметичку-валізку, зручна і для дому, і для подорожей. Маємо в трьох кольорах: рожевий, чорний та красивий фіолетовий кант. Розмір цієї косметички двадцять два, тринадцять, ширина вісім сантиметрів. Виготовлена вона з якісного щільного силікону. Це міцний прозорий матеріал, який легко чиститься та гарно тримає форму. Блискавка надійно, працює плавно, шви рівні та акуратні. Косметичка дуже зручно відкривається і добре видно, що всередині. Нічого не треба довго шукати. Підійде як для декоративної косметики, також для засобів для догляду. Вміщує повноформатні версії шампунів, кремів, гелів для душу або пінок для гоління. Можна також застосовувати для зберігання аксесуарів вдома або в подорожі. Завдяки прозорим стінкам одразу видно, що де лежить. Зручно для всіх, і для дорослих, і для дітей. Легка, міцна та універсальна. Така косметичка точно стане вашою улюбленою для щоденного використання або в подорожі.